У пологовому будинку медсестра з двома немовлятами на руках звертається до молодого татуся. А вас не шокує те, що у вас народилося більше однієї дитини? Хо-хо, ой, звісно ж ні. Ну тоді тримайте цих двох, а я зараз іще піднесу. А? Жінка прокидається вночі і бачить, що чоловіка немає в ліжку. Вона надягає халат і йде його шукати. Знаходить на кухні, а він просто сидів з замисленим виглядом і дивився на стіну, пив каву. Жінка побачила, як він витирає сльозу, і запитала: «Що сталося, любий?» А ти пам'ятаєш двадцять років тому, коли ми почали зустрічатися, то нам було лише по шістнадцять. <laughs> Пам'ятаю. А пам'ятаєш, коли твій батько впіймав нас у машині? Ми тоді кохались на задньому сидінні. Ой, звичайно, пам'ятаю, котику. А ти пам'ятаєш, коли він приставив мені пістолет до голови і сказав: або я з тобою одружуся, або сідаю у тюрму на двадцять років. <laughs> Пам'ятаю. Чоловік, знову витираючи сльозу: ах, сьогодні я б уже вийшов.
Ти що, охренів чи що? Іди бігом у ліжко.
Якщо зірвали огірки, не треба хвилюватися. У вас просто звільнилися банки на помідорчики. Що робиш? Прес качаю. А що це? Ну, це корисно для здоров'я і для фігури. Ну, тоді скинь посилання, я теж скачаю.
Прийшла в м'ясний відділ до знайомого продавця. Ну, щоб зважив мені один кілограм мозку. А він і каже:
Слухай, Галю, бачив тебе у Фейсбуці, то тобі, мабуть, треба два.
Га!
Двоє кумів засиділися допізна в барі. Куме, а що ти скажеш своїй дружині, коли повернешся додому?
Ну, я скажу їй добрий вечір,
а решту вона скаже вже сама. Орки у бабусі скомуниздили Занусі.
Їх догнала, танк віджала,
продала і в плюсі.